Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогоднішнє відео стосується українських біженців в Німеччині. Що чекає українців після закінчення параграфу 24, тобто після припинення тимчасового захисту для українців, що робити пенсіонерам в Німеччині, людям похилого віку, людям з інвалідністю, які кроки вам потрібно зробити, щоб залишитись в Німеччині після закінчення параграфу 24. Це дуже важливе і водночас чутливе питання, яке хвилює багатьох. Станом на квітень 2025 року офіційна інформація з німецьких джерел, це Федеральне міністерство внутрішніх справ, не містить окремо прописаного механізму саме для, наприклад, пенсіонерів або людей з інвалідністю, які перебувають в Німеччині за параграфом 24. Але з аналізу чинного законодавства та роз'яснень випливають такі можливі варіанти дій. До речі, один із найцікавіших зараз способів заробітку онлайн – це криптовалюта. Головне питання – як правильно розібратись в крипті та почати заробляти. Причому навіть без стартового капіталу. Де про це дізнатись? Я раджу вам зареєструватись на безкоштовний онлайн-майстер-клас «Як швидко розібратись в крипті та вийти на свою першу $1000». Його проводить, до речі, найбільша криптоспільнота України FFA, яка здобула нагороду «Вибір країни навчання в криптовалюті 2024 року». В програмі онлайн-майстер-класу 12 простих способів для заробітку у 2025 році, 5 з яких без вкладання власних грошей, покроковий шлях для швидкого виходу на перший дохід і 5 найчастіших помилок, які призводять до втрати коштів. Переходьте за посиланням під відео або скануйте QR-код на вашому екрані, реєструйтесь на безкоштовний майстер-клас, дізнайтесь, як криптовалюта може змінити ваше життя. Одразу після реєстрації Олександр відправить вам у Telegram бонус інструкцію про 3 перевірених способи заробітку на крипті, які приносять від 1500 доларів до 10 тисяч доларів сьогодні. Тобто, що буде з пенсіонерами після закінчення дії параграфу 24, як діяти людям з тимчасово окупованих територій, коли краще починати перехід на робочу візу, якщо ви хочете залишитись в Німеччині після завершення тимчасового захисту. По-перше, перед закінченням терміну захисту буде проведена перевірка. Кожному, хто перебуває під захистом, буде надіслано повідомлення про наближення закінчення терміну захисту. Це офіційний лист, він попередить вас про те, що час захисту закінчується і вам потрібно буде вжити, звичайно, подальших кроків. Тобто буде перехідний період близько 6 місяців. За цей час вам потрібно підтвердити поточну ситуацію, включаючи, наприклад, такі важливі речі, як доходи, фінансовий стан, соціально-економічні умови. Якщо вам не вдасться підтвердити свою малозабезпеченість, то захист за параграфом 24 буде припинено. Що станеться після завершення захисту для українців?
Усі дозволи, звичайно, на перебування, видані на підставі параграфу 24, автоматично втратять силу. Якщо ви не зміните свій статус, вам доведеться покинути країну. Повідомлення від відомства з питань іноземців будуть надсилати строком від 14 до 30 днів, і в них буде сказано, що вам потрібно подати заяву на інший статус або виїхати з Німеччини. Тобто важливо уважно стежити за цими листами, щоб уникнути неприємних наслідків. Якщо ви не подасте заяву вчасно, ви розумієте, то може розпочатись процедура депортації. Що стосується дітей, то діти, навіть якщо батьки втратили статус, можуть продовжити навчання. Якщо батьки отримують статус Duldung або подадуть на новий вид на проживання. Для тих українців, хто може працювати, це, звичайно, легалізація через роботу. Це можливо за параграфами від 18 по 21, для трудової діяльності параграфи 16-17а, і для навчання або передпідготовки це параграфи від 27 по 36. Хто може отримати статус Duldung? Це відстрочка депортації. Його ви можете отримати, якщо ви людина похилого віку, не маєте можливості повернутися в Україну через стан здоров'я або відсутність житла, підтримки і догляду. Людина має інвалідність, наприклад, або потребує постійного медичного догляду. В такому випадку депортація може бути визначена неможливою і особа може отримати статус Duldung, тобто тимчасову відстрочку. Це не є повноцінним дозволом на проживання, але дозволяє вам залишитись в країні легально, принаймні на перехідний період близько 6 місяців, потім цей статус продовжується. Подача на гуманітарний вид на проживання – це також один із кроків, це параграф 25, абзац 4. Цей статус можуть надати тим, для кого повернення в Україну несе загрозу життю, здоров'ю або гідності, наприклад, немає належного медичного обслуговування, житла чи соціальної підтримки. Також цей статус можуть отримати люди з важкими формами хронічних захворювань, які потребують лікування, доступного лише в Німеччині. Для цього потрібно подати вам заяву до відомства у справах іноземців і надати медичні довідки, соціальні висновки, іноді оцінку умов в Україні. Наступний крок – це важкі хронічні захворювання, це також підстава для залишення в Німеччині. В офіційних роз'ясненнях прямо вказується наступне, що люди, які страждають на важкі захворювання, можуть звернутися до соціальних служб з проханням надати відстрочку депортації і залишити право на отримання медичної допомоги та соціального мінімуму. Наступний крок – це пенсіонери, які живуть з родичами. Якщо пенсіонер проживає в Німеччині разом із родичами, які мають інший легальний статус, наприклад, робоча віза, громадянство тощо, для вас можливе подання на воз'єднання сім'ї або залишення з гуманітарних міркувань.
Наступний крок – це програма добровільного повернення з допомогою Reintegration Assist. Ця програма стосується тих українців, хто буде вимушений залишити Німеччину. Тобто, у разі, якщо людина не має можливості залишитись, Німеччина пропонує безкоштовне повернення додому з фінансовою допомогою. Це програма, яка надає допомогу людям, які бажають повернутись в свою рідну країну після перебування в Німеччині. Основною метою програми є саме підтримка добровільного повернення мігрантів, біженців, які не можуть залишитись в країні з певних причин. Ця програма передбачає кілька видів допомоги. Це фінансова допомога, наприклад, сирійцям пропонували до 4 тисяч євро на допомогу при поверненні, це підтримка з працевлаштуванням, безкоштовні квитки, тобто в деяких випадках учасники програми отримують безкоштовні квитки для повернення додому. Отже, друзі, які висновки? Параграф 24 наближається до завершення, і Німеччина вже підготувала чіткий план дії для всіх, хто перебуває під тимчасовим захистом. Тобто кожна людина отримає шанс протягом півроку зробити вибір або змінити статус, або покинути країну. Ті, хто не вживе жодних дій і не змінить свій статус, звичайно, можуть зіткнутися з депортацією та втратою всіх соціальних виплат. Важливо заздалегідь подумати, який шлях легалізації вибрати: це робота, навчання, воз'єднання з родиною, гуманітарний статус тощо. Люди, які офіційно працюють, мають, звичайно, кращі шанси на отримання нового статусу, оскільки це підтвердить їхню фінансову незалежність та успішну інтеграцію в суспільство. Пенсіонерам і людям з інвалідністю не слід чекати автоматичного продовження захисту, потрібно діяти завчасно, звернутися до відомства у справах іноземців, консультуватись з юристом або соціальним працівником, готувати документи, медичні довідки, підтвердження діагнозів, довідки про доходи тощо, дослідити можливість гуманітарного виду на проживання, тобто планувати майбутнє важливо заздалегідь, щоб не зіткнутися, ви розумієте, з непередбаченими наслідками. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українських біженців в Німеччині. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.